Так, що відбулося? Адже маємо інформацію, що є пошкодження у кількох районах. Що це було і чи зараз вже ліквідовані ці наслідки, скільки постраждалих?
Так, це вже чотирнадцята атака повітряна на столицю з початку травня. Сьогодні ворог вирішив в лапках привітати киян, власне, з Днем Києва за допомогою своїх смертоносних Б П Л А. Це були Б П Л А типу «Шахед». Це була попередньо наймасованіша атака взагалі з початку повномасштабного вторгнення дронами на столицю. Повітряна тривога, нагадаю, у нас тривала п'ять годин. За попередніми даними силами протиповітряної оборони в повітряному просторі Києва було знищено понад сорок безпілотників рашистів, але остаточні дані все-таки надасть Генеральний штаб та повітряні сили. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попко, внаслідок падіння уламків збитих дронів, на жаль, є жертвою руйнування в різних районах Києва, але інформація станом на зараз ще уточнюється і вона є попередньою. В Голосіївському районі через збиття дронів і падіння уламків, уламки влучили у семиповерхову нежитлову будівлю. Одна людина загинула і одного шпиталізували. Також виникло займання даху одного з Т Р Ц. Також була пожежа на території одного з будинків, її вже загасили. Було загоряння на території підприємства, є руйнування на площі приблизно тисячі квадратних метрів. Є також один постраждалий, там його шпиталізували і пожежу локалізували. В Печерському районі також загорівся дах будинку внаслідок падіння уламків, пожежу ліквідовано. І в Дарницькому районі в одному з магазинів були вибиті шибки і пошкоджені двері уламками дронів, яких збили. Власне, інформація щодо постраждалих досі уточнюється і збирається. На всіх місцях працюють відповідні служби. Дані ми оновлюємо постійно на нашому телеграм-каналі. Ну, власне, стежте за новими повідомленнями, а в чергове треба подякувати силам протиповітряної оборони за, власне, сьогоднішню ніч. Ну і нагадаю, що треба бути дисциплінованим, треба неухильно дотримуватися правил безпеки і при оголошенні сигналу повітряної тривоги прямувати до укриттів.
Хотіла вас також запитати, от прокоментувати слова Наталії Гуменюк, Гуменюк з приводу того, що шахеди запускалися цього разу такими нетрадиційними шляхами з території е, окупованих нині областей. Е, для Києва це було якоюсь складністю? Чи поки вони наблизилися до столиці, то в цілому сили протиповітряної оборони розуміли прекрасно, як з усім працювати? Чи були якісь несподіванки в траєкторії, в способах запущення?
Так, очевидно, трохи у нас пошкодився зв'язок із Михайлом. Так чи інакше, хочеться дізнатися подробиці, і плюс шириться інформація також зараз не підтверджена, порівняно з тим, що прозвучало від Наталії Гуменюк, про те, що не тільки шахеди були, що чули люди доволі нетипові звуки, хто його знає, можливо, справді було і щось ще, крім шахедів. Теж хотілося б дізнатися, чи з'ясовують такі подробиці. Знов-таки просимо вас е, трошечки відсіювати зерно від полови. Те, що заявлено, наприклад, Генштабом чи офіційними адміністраціями, це вже ми знаємо напевне. Те, що шириться в телеграм-каналах, неофіційних, ще не обов'язково правда. Пане Михайле, тож повторюся з приводу траєкторії, тому що Наталка Гуменюк сказала про те, що доволі нетрадиційними вони були цієї ночі. Чи, чи стало це якимось, якоюсь додатковою перешкодою для наших сил протиповітряної оборони?
Ну, ви знаєте, вони постійно намагаються змінити тактику. Я про те, що, власне, шахеди запускаються з різних напрямків і маршрути в них завжди різні. Власне, як і цілі, мається на увазі, що може бути кілька хвиль шахедів, а потім, наприклад, вони запускати ракети або навпаки. Намагання виснажити українські сили протиповітряної оборони, намагання розвідати, де саме вони зосереджені, ці сили протиповітряної оборони, намагання їх вразити, зокрема західні зразки. Ну і, власне, але бачите, слава Богу, сили протиповітряної оборони, сили і засоби добре працюють. Так, ви знаєте, є постійні питання, чому саме над Києвом збивають і шахеди, і ракети. Я ще раз хочу, якби, ну, дуже просто пояснити, чому саме це відбувається. Тому що ми не можемо зосередити це все по е, кордону, власне, і тому сили і засоби протиповітряної оборони зосереджуються навколо е, над тієї самої столиці, тому що, власне, тут є і об'єкти інфраструктури, і, як кажуть самі росіяни, центри прийняття рішень. Тобто столиця залишається одним з пріоритетів ворога, тому, на жаль, та сили і засоби, вони зосереджені навколо столиці, власне, охороняють саму столицю і сон киян. Тому так стається, що, власне, більшість шахедів і ракет збивається саме над столицею.
А от чому так довго тривала е, повітряна тривога? П'ять годин. Скільки було хвиль? Які між ними були паузи? Чому не давали відбою? Чому не поновлювали тривогу, а все-таки залишали людей у напрузі? Чи, чи небо все одно було постійно з новими і новими е, об'єктами для того, щоб їх збивати?
Ну, питання, знаєте, що залишало людей в напрузі, насправді це ж не військові залишають людей в напрузі. Ми прекрасно розуміємо, так, що повітряна тривога оголошується, коли є небезпека.
Я розумію прекрасно.
Було кілька хвиль шахедів, краще про це, звичайно, розкажуть повітряні сили, але тривогу не вимикають, досі є небезпека, досі повітряні сили знають, що в просторі навколо Києва є або шахеди, або крилаті ракети. Тому, відповідно, це якби повітряна тривога триває стільки, скільки потрібно, та скільки існує небезпека, що може бути під час збиття або шахеду, або крилатої ракети падіння уламків.
Так, з цим зрозуміло. І також бачу, що ще шириться в телеграм-каналах поки що не підтверджена інформація, що під ранок були ще і ракети. Чи маєте ви таку інфоці... офіційну інформацію?
Я такої інформації не маю. Давайте дочекаємося все-таки звіту повітряних сил Генерального штабу. Можливо, вони, власне, і давайте довіряти лише перевіреним джерелам.
Звичайно, саме для цього спілкуємося із вами і обов'язково чекаємо і більших подробиць також від Генерального штабу. Вам дякуємо. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, про нічну атаку на столицю.
Дякую.